Ми зафіксували, як підприємець в кабінеті чиновника розказує йому, скільки потрібно виділити грошей, яку суму відката він за це віддасть і які необхідні обмеження прописати в тендерній документації для того, щоб ніхто інший не зміг прийняти участь. Простими словами, мер-корупціонер створює злочинну організацію, і його заступники, начальники департаментів, керівники комунальних підприємств стають співучасниками цих злочинів. Достатньо лише декілька таких гучних справ в Україні, щоб продемонструвати іншим головам громад, як працює принцип невідворотності покарання. Я Роман Мудрий, доктор юридичних наук. Я маю п'ятнадцятирічний досвід роботи в органах прокуратури і розумію причини низького рівня довіри до правоохоронців. Я маю візію побудови справедливої системи правопорядку. Про це все хочу з вами відверто поговорити. Залишайте свої коментарі під цим відео, бо ваша думка важлива для мене, навіть якщо вона не співпадає з моєю.
Вітаю, Романе. Сьогодні знову будемо говорити на тему корупції на місцевому рівні. Останній рік у багатьох громадах країни триває бенкет під час чуми. Ми бачимо, як місцеві органи самоврядування витрачають величезні кошти на бруківку, майданчики, стадіони. І дуже часто у всіх цих закупівлях вартість суттєво завищена. Куди дивляться правоохоронці? Чому вони не можуть побороти у громадах корупцію при закупівлях?
Ми всі знаємо, що правоохоронні органи видають результат у вигляді кримінальних проваджень, які направляються до суду. Але суспільство вимагає більшої кількості таких проваджень, більшої кількості покарань і більшої кількості реальних вироків і реальних сроків, по яких вони будуть бачити, що чиновники сидять у в'язницях. І саме такого покарання вимагають люди. Правоохоронці розслідують мільйони кримінальних проваджень, це за офіційною статистикою. І там є грабежі, розбої, гвалтування, вбивства, багато різних сфер, які мають правоохоронці охоплювати своєю діяльністю. І злочини в сфері економіки, саме в бюджеті, в розграбуванні цього бюджету, в корупції, вони займають певний лише відсоток з тих з цього валу кримінальних проваджень, які є. І звісно, що на це виділяється якийсь людський ресурс слідчих, оперативних працівників та прокурорів. І наразі не є можливим охопити Абсолютно всю інформацію, яка є, яка видається органами місцевого самоврядування, органами державної влади, державними підприємствами, які вони здійснюють при закупівлях. Наразі слідчі підрозділи усіх правоохоронних органів займаються провадженнями, пов'язаними з розкраданням бюджетних коштів або з корупцією. Це і слідчі Національної поліції, це і слідчі Державного бюро розслідування, це і слідчі Бюро економічної безпеки, а також слідчі ес бе у і, головне, ще й слідчі Національного антикорупційного бюро. Але ця вся система працює в окремій взаємодії з різними прокурорами, які здійснюють нагляд за цими кримінальними провадженнями у формі процесуального керівництва. На мою думку, важливо було б об'єднати прокурорів всіх, зробивши спеціалізацію їх саме на сфері боротьби зі злочинами, пов'язаними з розкраданням бюджетних коштів. Коли вони в синергії, одна група, одна, один підрозділ прокурорів буде бачити картину загалом, що відбувається, наприклад, в районі, в області або в цілому в Україні, то вони будуть розуміти, звідки походить саме джерело цієї корупції, хто є головою розкрадання, ідеологом або цих схем, або є головою самої цієї злочинної організації, яка очолила якесь державне підприємство або установу, і фактично, підбираючи людей, працює над тим, щоб грабувати кошти цього державного підприємства чи державної установи. Коли ми створимо спеціалізований підрозділ з прокурорів, то вони будуть бачити, як саме можна обступити цих чиновників з різних боків, які сили вони мусять бути задіяні для того, щоб забезпечити реально фіксацію доказів з усіх напрямків і забезпечити потім направлення справи до суду і отримання обвинувального вироку вже в суді. Бо наразі у нас є окремі прокурори, які закріплені за різними органами, і вони не бачать картинки в цілому. Вони е, вивчають лише те кримінальне провадження і те повідомлення, яке до них надійшло. І вивчають тільки ті матеріали, які були зібрані лише одним слідчим органом. А якби в прокурора була можливість бачити, що окремо роблять всі слідчі підрозділи, то вся би інформація стікалася би до одного прокурора, і тоді він би міг керувати цією інформацією і розуміти, де потрібно підсилити, які органи не допрацьовують в матеріалі, кому треба дати умовного копняка, щоб він біжав швидше, і здобував інформацію і докази, які будуть вже е, лежати в доказовій базі цього кримінального провадження. От уявіть собі ситуацію, що слідчі національної поліції, наприклад, Солом'янського райвідділу, отримали інформацію, що в Солом'янській районній лікарні відбувся тендер з завищеними цінами на закупівлю медичного обладнання. І слідчий і прокурор бачать лише цей факт, і вони досліджують його, лише його. Що в цьому провадженні вони зможуть назбирати, ну це буде відомо лише їм. Але ніхто не звертає на увагу, що точно такий же тендер відбувся і в Дарницькому, і в Печерському, і в Голосіївському районі міста Києва, або взагалі в інших лікарнях в цілому по Україні. І такі всі тендери, вони всі з завищеними цінами на один і той же самий тип медичного обладнання. І тут постає питання, якби була спеціалізація у прокурора, то прокурори вищого рівня могли би побачити, що це є системна історія, яка відбувається мережево повсюди, і треба давати аналіз, чи є якісь ще корупційні ризики в тому, що це спускається згори донизу і заставляють цих головних лікарів умовно здійснювати такі закупівлі за завищеними цінами, а потім передавати ці відкати догори. А так районний відділ бачить лише свою історію, вони приходять, збирають документи, і невідомо, чи зможуть вони зібрати ну, всю доказову базу. Бо е, методика і тактика ведення розслідування в одного слідчого може бути одна, в другого інша, і вони можуть навіть зібрати різний тип доказів, які не зможуть поєднати в одному провадженні. І просто досліджувати банально ці провадження з різних кутів зору. А коли є прокурор, який може подивитися, а що було в цьому провадженні, що цікавого дістали, що в цьому провадженні цікавого дістали, яка інформація прийшла, вони можуть побачити, що в закупівлях приймало участь одне і те саме якесь підприємство, яке поставляло це обладнання. Або взагалі, що це все обладнання було закуплено або завезено в Україну одним і тим самим підприємством. І саме чомусь це обладнання одночасно в Україні забажали отримати всі. І треба розуміти, можливо, були якісь аналоги, або, можливо, є якісь постачальники, які хотіли вийти з альтернативами, і їхнє обладнання набагато краще і набагато дешевше. Це все є предметами дослідження, які мають вивчати. Вивчати якийсь один аналітичний центр, яким може і бути ця група прокурорів, яка саме спеціалізується на провадженнях, які пов'язані з розкраданням бюджетних коштів. Корупція в публічних закупівлях починається з того моменту, коли визначають очікувану вартість закупівлі якоїсь послуги або предметів, обладнання, і саме там відбувається закладення всіх тих корупційних грошей, які потім підуть відкатами цим чиновникам.
І після проведення тендерних процедур, в яких ці ж розпорядники бюджетних коштів можуть встановити певні обмеження до підприємців, також відбувається відсіювання бажаючих прийняти участь. І по фінальному етапу виходить так, що на тендер виходять лише ті підприємці, які вже домовилися про всі умови та обставини, за якими вони отримують гроші за завищеними цінами, і зазвичай скільки грошей вони потім ще й передадуть у формі відкату. І тому тільки їх потім допускають до участі в публічній закупівлі, ну, в тендері. Тому коли ми дізнаємося зі засобів масової інформації про те, що якась міська рада вдвічі, втричі або в чотири рази закупила дорожче якесь обладнання або якісь товари, то в цьому випадку стає набагато складніше зібрати доказову базу, бо змова відбулась забагато раніше. В корупційних злочинах дуже важливо часові рамки, в яких відбулася домовленість про корупцію. І час на розслідування цих злочинів, він також важливий. Слідчому потрібно розуміти час, місце і спосіб здійснення цього корупційного правопорушення. А коли він не розуміє, в який момент і де відбувалася ця змова, це викликає ускладнення для розслідування слідчим і для доведення вини цих корупційних чиновників. Можу розповісти історію з власного досвіду. Працюючи в Запоріжжі, нам від поліції надійшла інформація про те, що одна з міських лікарень хоче закупити медичне обладнання за завищеними цінами, і про це вже йдуться якісь перемовини. І ми розуміли, що хочуть отримати відкат більше тридцяти відсотків від вартості цього товару. Розуміючи це, ми зареєстрували кримінальне провадження та встановили аудіо-відеоконтроль як за підприємцем, так і за чиновниками, які мали розіграти цей тендер. Ми зафіксували, як підприємець в кабінеті чиновника розказує йому, скільки потрібно виділити на це грошей, яку суму відката він за це віддасть і які необхідні обмеження прописати в тендерній документації для того, щоб ніхто інший не зміг прийняти участь. Потім ми побачили, як ці домовленості реалізувалися в житті, як саме ті учасники, яких пропонував підприємець, і зайшли на тендер, як ті умови, які були прописані, фактично не дали змоги прийняти участь іншим. І ми побачили, що саме той товар, який валявся на складі в цього підприємця, раптово став необхідний комунальній установі. І це все стало доказовою базою нашого обвинувачення. Але так щастить не всім правоохоронцям.
І треба розуміти, що цей підприємець міг здійснювати такі ж закупівлі і такі домовленості і в інших установах. І масштаб цієї корупційної оборудки міг би бути набагато більший. Але для цього потрібно більш широке бачення всієї картини в цілому. На мою думку, створення спеціалізованих відділів в прокуратурах, які б займалися розслідуванням і процесуальним керівництвом кримінальних проваджень, пов'язаних з розкраданням бюджетних коштів, допомогло би розширити бачення картини в цілому, які корупційні чиновники, з якими підприємцями, що саме і яким чином хочуть вкрасти. Тому, якщо ми це створимо, ми зменшимо рівень корупції, який відбувається на певній території. Бо за цією територією вже стоїть око прокурора, який дивиться пильно за тим, щоб гроші не розкрадали. І це б суттєво зменшило рівень корупції в містах, районах, в областях і, гадаю, що і в цілому по всій Україні. Коли я почав працювати в органах прокуратури, так склалося, що в сферу моїх професійних інтересів потрапили злочини, які вчиняються в сфері економіки. І для того, щоб глибше розбиратися в цій історії, я отримав другу вищу освіту в сфері фінансів та банківської діяльності. І це мені допомогло розбиратися в тому, як вчиняються ці злочини, яка причинно-наслідкові зв'язки в цьому є, і як е, злочинці потім намагаються приховати сліди цих злочинів та вкрадені кошти. Тому було б дуже добре, якби держава створила на рівні прокуратури спеціалізовані відділи, які займалися саме конкретними категоріями справ. Наприклад, справами в сфері Д Т П, загальнокримінальними злочинами, а також злочинами, пов'язаними з розкраданням бюджетних коштів. І це би стимулювало прокурорів поглиблювати свої знання і ставати на рівень експертів, розуміючи всі нюанси і тонкості розслідування цих кримінальних проваджень.
Що треба зробити, аби суттєво знизити рівень корупції або навіть повністю її побороти на місцевому рівні?
По-перше, необхідно прибрати умови, при яких ця корупція відбувається. Є, на мою думку, три важливих головних фактора, які на це впливають. Ми маємо прибрати можливість визначення чиновником самостійно завищених цін, бо це один з найбільших і найважливіших елементів, які закладаються саме відкати.
По-друге, ми маємо прибрати можливість чиновникам прописувати додаткові якісь умови, які обмежують кількість учасників у цих закупівлях. Можливо, потрібно створити якісь уніфіковані стандарти для підприємців, за яких, виконуючи їх, вони можуть приймати участь у будь-якому тендері. І по-третє, ми маємо розробити заходи, за яких добросовісні підприємці, які приймають участь у тендерах, могли розраховувати на те, що їм оплатять товар в гарантований період часу. І цей термін не повинен перевищувати півроку або рік. Це має бути якийсь адекватний період, наприклад, тридцять днів після поставлення товару. По-друге, ми маємо йти в ногу з часом. І після появи штучного інтелекту прокурори могли б і мали б використовувати його функціональні можливості, а також інші аналітичні програми і бази в своїй роботі для того, щоб розвантажити себе в цих сотнях кримінальних провадженнях, які розслідуються в сфері розкрадання або корупційних злочинів. І цю можливість потрібно забезпечити як на законодавчому, так і на адміністративному рівні. По-третє, необхідно створення нової організаційної структури та закріплення спеціалізації за прокурорами. По факту це створення спеціалізованих відділів і усунення надбудов, які обтяжують роботу прокурорів. Потрібно також змінити і систему показників роботи правоохоронних органів, за якими оцінюють ефективність її діяльності.
Якщо в громаді процвітає корупція, то люди розуміють, найбільше наживається саме голова громади, наприклад, мер міста чи містечка. Але очільник громади так вибудовує свою роботу, що він особисто нічого не підписує. За нього це роблять заступники, начальники департаментів, керівники комунальних підприємств та інші підлеглі. То як притягнути мера-корупціонера до кримінальної відповідальності?
Наразі дуже складно мера притягнути до кримінальної відповідальності, але в принципі я вважаю, що це можливо. Це можливо за тих обставин, що ми можемо розглядати мера як людину, яка створила злочинну організацію і втягнула до цієї злочинної організації своїх заступників, начальників департаментів, керівників комунальних підприємств і побудувала цю злочинну ієрархію. І тоді, коли ми будемо розслідувати кримінальні провадження не окремо по кожному департаменту або комунальному підприємству, а розглядати це як велику єдину систему, Як одну злочинну організацію, тоді ми зможемо довести системність цієї корупції. І викривши на корупції конкретного начальника департаменту або комунального підприємства, ми можемо застосувати інструменти, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом, і запропонувати йому угоду зі слідством, за якою він отримує менше покарання, але дасть викривальні покази на цього мера. І тоді лише ми зможемо довести провину цього мера і піддати його кримінальній відповідальності, посадивши його реально в тюрму. І такі покази можуть бути від різних учасників цієї злочинної організації. Не тільки один якийсь конкретний начальник департаменту, бо це є система, велика мережа працівників, які поєднуються всі в одну ієрархічну піраміду. І насправді лише декілька таких гучних справ по Україні продемонструє іншим головам громад про те, як працює принцип невідворотності покарання.